Ну що, всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо грати у гру «Хороша піца, чудова піца». Зараз я трошечки зроблю тихіше. І давайте спробуємо. Нова гра. Юху, ми відкрили свій маленький, свою маленьку піцерію. О, щось мені вже це не дуже подобається. Так. Ще одна піцерія. Ти намагаєшся захопити мою територію? Ти хоч розумієш, що робиш? Ха, звичайно, розумію. Це було риторичне запитання, приятелю. Принаймні поглянемо, як ти зробиш звичайну сирну піцу. Просто шість шматочків із соусом та сиром. Без Б? Так. Ага, тобто ми все це за гроші робимо. Сирочок. Відправляємо у нашу пательню. Щось дуже воно повільно все робиться, ну нічого страшного. І давайте поріжемо зараз. Спробуємо все зробити чітко по стрілочках. Запакуємо і віддамо. Забирай свою піцу. Ідеально. Ти ще сумнівався. Ах ти зараза! Це найжахливіша піца, що я бачив в своєму житті. Ти ніколи не... Ну ти я не встигла дочитати. Привіт, приємно бачити, що тут відкривається нова піцерія. Можу я спробувати вашу піцу з сиром? Було б чудово, якби ви могли розрізати її на шість скибочок. Та без проблем. Давайте. Сирна піцерія. Надо викнути, тут ще буде вібрацію. Так, зараз ми зробимо їй таку причудову піцу. Вона буде тільки до нас і ходити. Шість її скибочок. Так. От тобі шість. Забирай. Перша піца готова. У, два п'ятдесят два. Добре, щось дуже дешеве. Як усе йде? Давайте зробимо все просто, відправимо тісто в духовку без начинки. Також не потрібно його різати. Добре. Тісто в духовку без начинки. Це вже чисто коржик, це вже не піца. Ну, Що замовив клієнт, то ми і робимо. У кожного різні смаки. Краще бути не могло, дякую. Будь ласка, приходьте до нас ще. Привіт, піцу з сиром, будь ласка, не забудь її порізати. Окей. Ну, ми соус також додамо. Ось так тобі. Добре. Відправляємо у пательню. Маю надію, що пізніше вона буде швидше її пропікати. Там, правда, я так розумію, прийдеться, напевно, за це доплатити. Але ми це зробимо. Пізніше, але зробимо. Отримати квадратний корінь з П один в голові Піфагор радіє. Це математично бездоганна піца. Дякую. Фух, я встиг до вашого закриття. Ось ваша посилка. А я разве щось замовляла? Давайте подивимося. Шановний пекарю, вас вітає Всесвітня асоціація піци, скорочено ВАП. Ми хочемо відзначити ваш вхід у дивовижний світ піци. Це MyPad. З його допомогою ви можете брати участь у міжнародних змаганнях пекарів піци та вигравати цінні призи для розвитку вашого бізнесу. Насолоджуйтесь з повагою ВАП. Добре, дякую. Давайте подивимося. Ми отримали якесь досягнення. Ось. Ну, тут щось дуже цікаво. Прогреси всякі. Ось, ми виконали перше. Ну і добре. Спонсор. Це я потім поділюсь. Гарного дня. Можливо, заскочу до вас з піцею в обід. Нам не потрібно. Все. Під час обідньої перерви. Добре. Goodbye. Ну що, перший день ми з вами вже відробили. Давайте подивимося, що ми отримали і що ми витратили. Заробили ми тридцять дев'ять доларів, будемо в доларах казати. І чайовими шість тридцять один. Використали дванадцять двадцять шість. Добре, загалом отримали тридцять три. Безкоштовно ми відкриваємо собі пепероні. Давайте спробуємо наступний день. Піцерія не містить слово піца. Чому вам має бути діло до цього? І хто в цьому винен? Відповідь може вас здивувати. До інших новин. Оскільки наближаються чотири найголовніші фестивалі, віддані поціновувачі піци готують свої рецептори до незрівнянних смаків. Усі святкові урочисті настали та завершилися. Ми в П Н Н сподіваємось, що ваші дні будуть сповнені любов'ю, а животи піцею. Щасливого дня Святого Валентина. Дякую. Ми ще не отримали місцеве повідомлення про нову піцерію в місті. Ласкаво просимо у світ піци. Ми з нетерпінням чекаємо можливості перекусити після роботи. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца.
Так, ми на мене будемо дивитися пізніше. Так, це ми не вмикаємо. Так, у мене тут сповіщення вискочило, вибачте. Сирні піци гарні, але щоб бути у вищій лізі, потрібно бути майстром м'ясних начинок. І королева м'ясних начинок – це, безумовно, папероні. Давайте подивимося тоді на папероні. І так, вона йде з сиром і соусом. Новачок. Шість рівних шматочків. Я не хочу бачити жодних дитячих скибочок. Та добре, це... Який же він противний. Щось він мені не подобається. Піцерія мені його не подобається. Так. Додавання начинок це просто. Вам потрібно вісімнадцять шматочків, дванадцять по периметру та шість всередині. Це стосується інших начинок. Давай ми тобі по три, як положено. Відправляємо. Так. І все ж він скаже, що вона не дуже гарна. От така він по натурі людина. Терпіти таких не можу, але м- то вже особисте. Забери свою піцу. Ого, це справжня піца. Справжня піца повної невдахи. Щоб твоя піцерія згоріла. Ти що не поклав пепероні, виглядає дуже свіжо. Можеш покласти їх на піцу для мене. Окей. Тобі я зроблю піцерію піцу з пепероні з задоволенням. Давайте сирочок і пепероні. Ну, давайте по дві. В разному розташунку. Ось така буде тобі пепероні. Вибачай, у мене небагато грошей. Прийдеш до мене трохи пізніше, коли я буду багата. Так. Давайте. Оп, відправляємо. Будь ласка, забирайте вашу піцу. Я знаю декілька черепах, що мешкають у каналізації, котрі б шаленіли від цієї паляниці. О, дякую. Так, що ти хочеш? Тут якесь завдання у нас. Підождіть. Ага, не. Добре, щось ми отримали. Так, можна мені піцу з сиром без соусу, будь ласка. Переконайтеся, щоб сир лежав до самого краю. Добре. Оп-оп-оп-оп-оп. Опа! Яка гарнюнька вийшла. Як будто її зверху чимось намазали. Не тільки сиром.
Так, дивіться, ми вже сто шість заробили. Але ми зараз їх і потратимо. Дуже жалко. Вау, це і справді вау. Ага, боже, я ж злякалася. Привіт, мені одну піцу, будь ласка. Зачекайте, хіба ви не хочете знати, яку я хочу? Підсказка. Точно, я ледь не забув. Почнімо з піци пепероні. Соус, сир і пепероні. Ну, це і так зрозуміло. Давай. Ти дуже щось балакуватий. От така буде тебе піца. Не дуже охайна. Вибачайте, я поспішаю. Дуже-дуже поспішаю. Раз, два, три. Один, два, три. Відправляємо. Ммм, смакота. Дякую, що знайшли час запитати, переконатися, що ви все правильно зрозуміли моє замовлення. Ну що? Угу. Чи знаєте ви що-небудь смачніше за піцу з пепероні? Тебе без проблем, що це тобі все зробимо. Сирочку тобі. Пепероньки тобі. Яка гарна вийшла. Майже. Дуже повільно вона смажиться. Хоча вона і в житті не дуже швидко смажиться. Оп. Віддаємо. Ага. Угу. Є. Ми виграли щасливе досягнення розпаковано. Досягнення наше. Так, ми отримали шістдесят шість доларів, чайових з них дев'ять тридцять, загальний прибуток сорок дев'ять сімдесят і витратили двадцять п'ять шістдесят. Нормально. Для другого дня нормально. Давайте ми вернемося в дім. Так. Якесь нове святкування. Не хочу поки пропускати нічого. Ага. Прощавай стіна, нехай слова надихає нас. Стіна завтра змінюється. Ми прощаємося зі спеціальними гостями, які прикрашали нашу гру, та з радістю представляємо нових унікальних персонажів, готових завітати до вашої піцерії. Навіть записані старої стіни фотографії тимчасово не будуть відвідувати магазин, доки ми готуємося до їх заміни. Ну, я не знаю, хто там раніше був, тому вибачайте. Так, дякую за те, що подивилися мій... моє проходження. Завтра ми продовжимо. Я, може, програю ще два-три дні на запис. Подивимося, що з цього вийде. Поки що ми за два робочі дні заробили сто двадцять два долари. Це дуже круто, мені дуже подобається гра, тому ми з вами продовжимо. Всім па-па, до скорих зустрічей!